Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Agno. Agno – це не просто ще один фреймворк, це високопродуктивне середовище виконання runtime для мультиагентних систем. Уявіть собі платформу, яка дозволяє вам легко створювати, запускати та керувати безпечними мультиагентними системами безпосередньо у вашій хмарі. З понад 33 тисячами зірок та 4 тисячами форків Agno швидко завойовує серця розробників, які прагнуть ефективності та контролю. Що це таке і для чого воно потрібне? Agno надає найшвидший фреймворк для розробки агентів, оснащених такими функціями, як управління сесіями, пам'ять, база знань, людина в циклі, Human in the Loop та підтримка багатокомпонентних процесів. Ви можете організувати агентів в автономні команди або ж побудувати покрокові агентні робочі процеси для повного контролю над складними багатокроковими завданнями. Проект написаний на Python, що робить його доступним для широкої аудиторії розробників. Основні функції та унікальність. Справжня магія Agno розкривається завдяки його runtime середовищу AgentOS, яке пропонує декілька ключових переваг. 1. Швидкий старт. Ви отримуєте готову програму FastAPI для запуску вашої агентної системи. Це означає, що ви можете почати створювати свій продукт вже з першого дня, що є значною перевагою над іншими рішеннями. 2. Неперевершений контроль. Система включає панель керування, яка безпосередньо підключається до вашого AgentOS. Це надає вам безпрецедентну видимість та можливість моніторингу та управління системою. 3. Повна конфіденційність даних. Ваш AgentOS працює у вашій хмарі, гарантуючи повну конфіденційність даних. Жодна інформація не покидає вашої системи, що є критично важливим для підприємств, які дбають про безпеку та не можуть відправляти сліди даних на зовнішні сервіси. Це новітня архітектура, яка відрізняє Agno від багатьох інших фреймворків. Продуктивність – ключова перевага. Розробники Agno надзвичайно дбають про продуктивність. Навіть прості робочі процеси зі штучним інтелектом можуть генерувати тисячі агентів, і при масштабуванні це може стати вузьким місцем. Agno розроблено для створення високопродуктивних агентних систем. Час інстанціювання агента в середньому цирка 3 мікросекунди. Використання пам'яті в середньому цирка 6,5 кілобайт. Ці показники є вражаючими та суттєво перевершують конкурентів, наприклад, LangGraph, демонструючи значно вищу швидкість. Кому буде корисним Agno? Agno ідеально підходить для організацій та розробників, які створюють складні мультиагентні системи, що вимагають високої продуктивності та надійності, прагнуть забезпечити максимальну безпеку та конфіденційність даних, розміщуючи систему у власній хмарі, хочуть швидко запускати нові продукти, використовуючи готовий інтегрований додаток, потребують гнучкого управління та моніторингу своїх агентних рішень.
З Agno ви отримуєте не тільки швидкий фреймворк для розробки, а й повноцінну екосистему для розгортання та керування, яка гарантує безпеку та продуктивність. Також для зручності розробки Agno пропонує інтеграцію документації з IDE за допомогою спеціальних llms.txt файлів, дозволяючи LLM-асистентам ефективно використовувати документацію. Не пропустіть можливість дізнатися більше про цей дивовижний проект. Якщо вам цікаві передові технології та розробка високопродуктивних AI-систем, тоді цей канал саме для вас. Підписуйтесь на канал «Мозок в Хмарі», щоб не пропустити нові огляди та поглиблені аналізи найцікавіших репозиторіїв.